Отже, я у Львові. Чергова невеличка подорож. Сьогодні тридцяте червня. Трохи покатаємось. Ось. Зус- Домовились зустрітися з Орестом.
Нарешті.
Привіт, привіт.
Давно не бачився.
Трошки проведемо час, поспілкуємося.
У нас тут є лев, який нас охороняється, один лев.
Так.
Це другий лев. Це другий лев. Ось, а тут є квіти для гарних дівчат. Такі, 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 такі троянчики.
Трояндочки.
Так, і також можна припаркувати свою машину. Де бажаєте. Тут твою машину теж не припаркувати.
Ось. Поспілкувались з Орестом, повирішували деякі питання. Їду зараз на Брюховичі. Буду там до завтра, а завтра буду вже зі Львова вирушати далі. Настав новий день. Їду в поїзді електричці в бік Ужгорода. А от вдалині вже видно Карпати, Східні Бескиди. Їду туди.
Приїхав в село Сянки, це на кордоні з Польщею. От, прямую зараз на Ужоцький перевал і далі в бік Ужгорода. Доїду до Волосянки, там сяду на електричку і прямуватиму далі. Ось, здається, доїхав до вершини, перевалив через, через Ужоцький перевал і зараз маю спускатися з гори, з хребта. Буде затяжний схил. А до речі, от прямо за хащами, буквально в ста метрах, вже територія Польщі. Може, Бог дасть, колись і там побуваємо.
Гори наші, гори наші, гори наші Карпати, ніхто не зна, ніхто не зна, ей, кілько ви не звертати, ніхто не знат, ніхто не знат, ей, кілько ви не звертати. Гори наші, гори наші, гори наші Карпати, не даме вас, не даме вас, і за ніякі дукати. Не даме вас, не даме вас, і за ніякі дукати. Не даме вас, не даме вас, гори Наші Бескиди, бо вас дати не казали, і наші діди прадіди, бо вас дати не казали, і наші діди прадіди.
Не будемо перевищувати швидкість.
Гори наші тепер знаю, кілько ви нас вартати, не є в світі краще краю, як наші рідні Карпати, не є в світі краще краю, як
Baby, I'm in trouble.
Отже, їду по Лемківщині. Лемківський край.
Тіче річечка гірська, перевитік із ушка, уж тече стрімкий, стрімкий, поміж горами вертки. Ніжно скелі обмиває, ніби гарно обнімає, уж ріка така вертка, перевитік із ушка, уж ріка така вертка, перевитік із ушка. Уж тече униз, униз, ліс гірський над ним провис, уж ріка гірська стрімка, тече з потічку ужа, ніжно скелі обмиває, ніби гарно обнімає, уж ріка така вертка, перевитік із ушка, уж ріка така вертка, перевитік із ушка. Поміж гір, поміж лісів, через кам'яний поріг, десь глибо, десь мілкий, прохолодний та стрімкий. Ніжно скелі обмиває, Гарно обнімає, ужика така ветка, бере витік із ушка. Ужика така ветка, бере витік із ушка.
Далі їду електричкою до Ужгорода. Отже, на годиннику дев'ятнадцята двадцять і я в Ужгороді. Річка Уж. Ось така вузенька вона була на Лемківщині. А тут на Закарпатті вже трохи ширша. Багатолюдно. Так. Помив руки. Це я зайшов в такий ресторанчик. Це угорський ресторан. Точніше, угорські страви тут. Вирішив трохи перекусити. Зробив замовлення. Чекаю на страву. А за вікном фортеця.
А можете собі насипати в тарілочку та їсти.
Угу. Угу. Прикольно. Оце, оце мені принесли суп угорський. Називається, ну, там така назва, що її не вимовиш. Не кажучи вже про те, щоб запам'ятати. Хитка конструкція, тому краще наберу в тарілку. Лимончик.
Аж прям прям.
Угу. Угу.
Смачно.
Дякую. Так.
Можливо, вам принести ще одну тарілочку чисто на кусочок коропа.
На що?
На кусочок коропа, щоб ви собі окремо.
А, да, якщо можна.
Так.
Ще раз, як називається?
Коргей холосли з коропом.
А це?
А це брамборак з куркою, білими грибами та шпинатом.
Ага, брамбурак. Добре, дякую.
Смачно.
Отже, цей суп називається коргей холасле з коропом. Це називається брамборак з, з куркою, білими грибами та шпинатом. Зараз спробував, дуже цікавий смак, навіть не знаю, чим порівняти. Переходжу до другої справи. Першу з'їв, обалденна штука, дуже смачна. Буду це пробувати. Так, ну, спробував, нібито на деруни картопляні схожі. Тобто деруни з грибами. Ну і на десерт кава лате. Ух ти.
В Ужгороді багато кафешок, багато людей цим користується. Освіжувач повітря, чи точніше зволожувач.